На цьому екрані ви бачите ілюстрації до статей на нашому сайті. І всі наші статті ці розповідають про одну особливість нашої бібліотеки. А саме, ми самі обрали для себе те програмне забезпечення, яке вважаємо найкращим для нашої бібліотеки. Ми самостійно встановили її, цю програму на нашому сервері. Наразі перекладаємо її українською. Готуємо серію навчальних програм для бібліотекарів, щоб вони швидше освоїли цю програму. І радо поділимося з усіма бажаючими нею. І було би дуже дивно, якщо наша така самостійність не викликала би реакції від бібліотечної спільноти, і таки вона викликала. І нас порівняли вже з героями байки Глібова. І якби у нас був час на це, ми би обов'язково поговорили, але ми вирішили витратити цей дорогоцінний час на те, щоб дізнатися більше про те, яке програмне забезпечення використовується в інших країнах, і вирішили поїхати в туристичну подорож у Польщу і Чехію, наших друзів і сусідів, і побачити, як там з цим справи. І почнемо ми нашу подорож з нашої бібліотеки, яка сьогодні виглядає так. І короткого екскурсу в програмне забезпечення українських бібліотек. Всього в українських бібліотеках використовується п'ять основних програм. Ви їх бачите на екрані. Сіреньким позначені дві програми російські, яких ми маємо позбутися. Колись усім медичним бібліотекам України встановили однакову російську програму. Отут Ірбіс, що тут написано. І тепер ми мусимо замінити її на щось інше і правильно все це застосувати. І для того, щоб знати правильний шлях, ми також їдемо в нашу поїздку, то направляємося до Польщі. І в Польщі ми побачили високий рівень дуже програмного забезпечення і технічний рівень самих бібліотек. Серед програмного забезпечення тільки одна програма була відома для мене, принаймні, Альма, інших я ніколи і не чув. Але ми вже познайомилися, що таке є. Окрім того, в Польщі працює національного рівня два зведені каталоги. Це науковий НУКАТ і загальний КАРО. І в цій поїздці я роблю такі нотатки в своєму щоденнику.
Що для нас було би досить непоганим подумати про те, щоб оці зведені каталоги працювали для, на користь читачів, і щоб у нас теж був такий справжній зведений каталог. Не той недосконалий, який у нас є зараз на базі тої ж самої російської програми, а окрема абсолютно система, яка дозволяє розширювати можливості для читачів знаходити матеріали бібліотечні. І з цими записами в нотатнику ми переїжджаємо до Чехії і бачимо, що тут прекрасний теж набір програмного забезпечення використовується. Ми, ми бачимо тут знайомі вже нам програми Алеф, Коха, і бачимо ту програму, які ми, яку ми зараз встановлюємо і вивчаємо в нашій бібліотеці, програму Evergreen. Також в Чехії працює національного рівня бібліотечний зведений каталог на базі системи А Р Л. Також працюють інші зведені каталоги на, інші, на базі інших систем, які є вже регіональними або корпоративними. І в нотатнику я записую таку фразу, що Evergreen – це правильний вибір для нашої бібліотеки, адже він крокує по Європі, саме почав свій рух саме з Чехії, і там вже кілька бібліотек встановили в себе цю програму. Також є інформація про впровадження цієї програми у Фінляндії та Франції. І з записами в нотатнику ми повертаємося в Україну, і щоб приїхати не, не, не в той пейзаж, з якого ми виїжджали, я попросив штучного інтелекту намалювати нам якийсь такий перспективний шлях, картину перспективи нашої. І от така вийшла картинка штучного інтелекту. Я сподіваюся, що це вірний вибір наш ем, нового шляху і дуже корисний для тих читачів, які будуть користуватися нашими послугами. А, а саме наш ближній е, план такий отримати е, ну, от, отакий от перелік новий програмного забезпечення, хоча тут і знайомі нам програми Алеф, У Ф Д бібліотека і Коха, які успішно зараз використовуються в Україні і будуть розширювати своє значення. А, і тут ми Позначили і свою програму, яку ми впроваджуємо, першу, першу таку в Україні, і програму «Фоліо» особливо, я хотів би про неї сказати, що нас запросили на семінар, перший такий семінар, тому що ця програма впроваджується в Національній сільськогосподарській бібліотеці. І ця сама програма, вона працює на тих самих стандартах, що і наша Evergreen. І тому нам вдвічі цікавіше брати участь в наступних семінарах з тим, щоб мати більше інформації про ці стандарти і разом впроваджувати, відкривати якісь нові шляхи для себе і для інших бібліотек в Україні. Ну і пам'ятаєте от першу мою нотатку із Польщі про зведений каталог. Насправді зведений каталог працює в нашій бібліотеці. У нас є такий, будемо називати його корпоративний зведений каталог. І у нас дійсно працює така, так і називається, корпорація медичних бібліотек. Але цей каталог зроблений ем, примітивно, просто це окрема база даних в нашій же програмі «Ірбіс». І, а в європейських країнах, і от в Польщі і Чехії, що ми побачили, це абсолютно окремі системи, в яку можуть долучатися будь-яка бібліотека з будь-якою своєю програмою, тому що там система передачі інформації, вона універсальна. І ви можете об'єднати під такою системою багато бібліотек. І в наші плани, результатом нашої поїздки є те, що ми в наші плани на майбутнє, на двадцять шостий рік, включаємо створення от такого бібліоте-, міжбібліотечного зведеного каталогу медичної тематики. І вже навіть придивляємося на програмне забезпечення, яке ми побачили в бібліотеках Польщі і Чехії. Ну що ж, я вам розповів про наші плани. Дуже вам дякую за увагу і на все добре.